А Дональд у своєму трамплуа не перевершений. Вдячний Бог, а я лишень учусь. Ми всі адепти страху, смерти, а хотілось би Божого. У кожної душі свій Еверест покути. Цвинтарна правда. Загинули, захищаючи дупи керманичів. Тож звідси питальний пост скриптум. А ти уже загинув за депутатські дупи. Дякую всім за непопсову увагу. Ряснесеньких благословень. Все буде світанок.